Сьогодні хороших стелс-ігор виходить не так вже й багато. Dishonored, Thief, Metal Gear та ще кілька проєктів, і на цьому по суті все. Тому кожен подібний реліз хочеться цінувати вже б хоча б за вірність жанру. І якраз на цьому тижні магазин Epic Games роздає одразу дві частини Styx – Master of Shadows та Shards of Darkness. Але одразу скажу, неважливо, забрали ви ці ігри безкоштовно в Epic, чи дивитеся це відео через якийсь час і думаєте, чи варто купити їх у Steam. Це відео для тих, хто хоче зрозуміти, що взагалі являє собою Styx і чи варто витрачати на нього свій час. Тож приємного перегляду. І щоб зрозуміти, що це за гра, достатньо поглянути на того, за кого ми тут граємо, а саме за лихослівного та гранично цинічного гобліна Стікса, який постійно коментує те, що відбувається. А в окремих моментах, як от на екрані смерті, напряму звертається до гравця, ламаючи четверту стіну.
To be skilled or not be skilled? That is the question. And fuck you is the answer.
Сюжет обох частин зав'язаний навколо так званого древа світу, джерела магічного бурштину, який відіграє ключову роль у світі гри. У першій частині у Стікса є чітка мета, зрозуміла мотивація та яскраво виражений антагоніст, через що історія відчувається більш цілісною та особистою. У другій же частині сюжет стає менш концентрованим. Styx більш нагадує контрактника, який йде туди, де вигідніше тут і зараз. Зате саме у другій частині розробники серйозно прокачали геймплей та технічну сторону, зробивши гру помітно глибшою та різноманітнішою. І навіть зараз серія продовжує розвиватися. На підході третя частина про Стікса. Розробники вже відкрили предзамовлення та випустили демоверсію, а повноцінний реліз запланований на дев'ятнадцяте лютого двадцять шостого року. Хочеться вірити, що студія Cyanide зможе об'єднати найкращу сюжетну подачу з першої гри та допрацьований геймплей другої в одну по-справжньому сильну стелс-гру. Якщо ви дивитеся це відео вже після релізу, обов'язково напишіть, що у них в результаті вийшло. Ну а ми переходимо до самого геймплею. Важливо зрозуміти, що Styx – це гра не про екшен і не про красиві добивання, а про терпіння, спостережливість та планування. Тут ти не машина для вбивств, а маленький гоблін, який виживає виключно завдяки розуму та винахідливості. Кожна місія у Styx побудована за одним простим принципом: ви з'являєтеся в одній точці карти, а ціль, якої потрібно досягти, знаходиться в іншій. Але між вами не один правильний маршрут, а цілий набір можливих шляхів. Рівні влаштовані так, що ви постійно працюєте з висотою та простором, лізете під стелю, обходите ворогів зверху або знизу і знаходите шляхи там, де на перший погляд їх взагалі не видно. Гра буквально підштовхує вас не бігти вперед, а зупинитися, роззирнутися і заздалегідь спланувати маршрут. При цьому у Styx немає звичайного інтерфейсного індикатора помітності. Замість цього на плечі Стікса світиться татуювання, показуючи, наскільки він перебуває в тіні чи на виду. Самі ж рівні буквально нафаршировані різними речами, від ресурсів, які використовуються для створення пасток, дротиків, відмичок та різних зіль, до колекційних елементів. Вони не обов'язкові для проходження, але заохочують уважного гравця і в результаті впливають на кількість очок прокачування. Про це поговоримо трохи пізніше. Серед ресурсів, наприклад, є жмені піску, якими можна здалеку гасити смолоскипи та джерела світла, створюючи темні зони та безпечно прокладаючи маршрут далі. А вже у другій частині з'являються верстаки, на яких можна крафтити складніші та ситуативні предмети, готуючись до особливо небезпечних моментів. Практично кожен коридор тут патрулюється, а противники постійно реагують на те, що відбувається навколо. Вони чують шум, помічають підозрілі рухи та швидко піднімають тривогу. Чим далі ви просуваєтеся сюжетом, тим більше ворогів з'являється на рівнях, і кожна помилка стає помітно небезпечнішою. Варто охороні знайти тіло або почути дивний звук, вони починають активно обшукувати територію та перевіряти укриття. При цьому варто зазначити, що штучний інтелект ворогів не ідеальний. У деяких моментах противники можуть поводитися дивно або злегка тупити, що загалом типово для стелс-ігор такого формату. Проте в більшості ситуацій гра все одно змушує діяти обережно і думати на кілька кроків уперед, бо одна помилка може зіпсувати проходження всього рівня. І саме тут починає проявлятися різниця між першою та другою частиною. У першій грі противники переважно покладаються на зір і слух. Ви стежите за кутами огляду вартових, намагаєтеся не шуміти та обережно пересуваєтеся різними поверхнями. У другій же частині розробники помітно ускладнили життя гравцям. З'являється більш виражений вертикальний стелс і нові типи ворогів, зокрема гноми, які за лором ненавидять гоблінів. Хоч вони й сліпі, але їхній нюх працює як живий радар. Від них не сховатися навіть у невидимості, тому доводиться використовувати спеціальне зілля, що прибирають запах. Як ви напевно вже здогадались, у Styx немає вільного бою у звичному розумінні. Усі сутички тут це по суті заскриптовані дуелі один на один. І навіть вони працюють скоріше як крайній захід, а не як основний спосіб вирішення проблем. З одним противником ще можна впоратися, але якщо в бійку втручається другий, все, вважайте, ви вже мертві. Саме тому Styx найкраще проходити на максимальній складності. Вона буквально змушує грати так, як задумали розробники, а не покладатися на бій. Щодо прихованих убивств, то тут теж є нюанси. Швидке вбивство спрацьовує миттєво, але жертва видає передсмертний крик і привертає увагу всіх навколо. Тихіший варіант через удушення потребує часу, і навіть у цьому випадку вороги поблизу можуть почути шум, якщо знаходяться занадто близько. Загалом же противників можна усувати найрізноманітнішими способами: підкрастися зі спини, отруїти їжу, скинути люстро на голову або використати кислоту, яка до того ж дозволяє розчиняти тіла та замітати сліди. Важливо розуміти одну річ: у Styx ви будете часто перезапускати чекпоінти, і це абсолютно нормально. Іноді достатньо однієї помилки: вбити ворога на виду або видати зайвий шум, і весь рівень починає працювати проти вас. Противники піднімають тривогу, починають активно прочісувати територію, і обережно продовжувати проходження стає в рази складніше. До того ж, на рівнях розставлено величезну кількість предметів, які фізично реагують на ваші рухи. По суті, звичайна табуретка, яку ви не помітили в темряві, може стати вашим головним ворогом.
Саме тому в багатьох ситуаціях найкращим рішенням буде просто перезапуститися, проаналізувати помилку і спробувати знову. При цьому важливо, що гра не тільки карає, а й заохочує обережний стиль проходження. За швидкість, скритність і проходження рівня без убивств ви отримуєте додаткові очки, які можна вкласти в розвиток персонажа. І ось саме тут Styx починає відчуватися по-справжньому варіативним. Прокачування влаштоване не за принципом качай усе підряд. Спочатку ви обираєте базові напрямки розвитку, а вже потім відкриваються додаткові гілки, які залежать від того, у що ви вклалися раніше. При цьому прокачування не стільки відкриває нові здібності, скільки посилює вже наявні та робить їх ефективнішими. Щодо здібностей, то однією з ключових є невидимість. Вона дозволяє проходити найнебезпечніші ділянки непоміченим і часто буквально рятує від критичних ситуацій. Також у грі є клони, одна з найцікавіших механік. Їх можна використовувати для розвідки, відволікання ворогів або навіть для прихованих убивств зі спини. Крім того, клон здатний пролізати у вузькі проходи та вентиляції, куди основний Styx просто не поміщається. І ще одна корисна здібність – бурштиновий зір. Він підсвічує інтерактивні елементи оточення і допомагає зрозуміти, куди саме варто рухатися далі. Щоб загалом зрозуміти масштаб обох ігор, на екрані статистика сайту How Long to Beat щодо часу проходження. Якщо порівнювати обидві частини Styx саме за геймплей та загальним відчуттям від проходження, то картина виглядає так. Перша частина відчувається більш жорстокою та лінійною, але при цьому є більш цілісним та сфокусованим сюжетом. При цьому в першій грі за сюжетом вам доведеться повертатися вже знайомими рівнями, і для когось це може стати помітним мінусом. Друга частина – це розвиток ідеї. Тут більше варіативності, глибше прокачування, з'являються нові вороги, боси та додаткові механіки. Зокрема, кооператив, тож можна покликати друга і проходити гру разом. До речі, це перше відео в такому форматі, і від вашої активності реально залежить, чи стане така рубрика постійною на моєму каналі. Ну а якщо підсумувати та відповісти на головне питання цього відео, чи варто грати в Styx, моя відповідь однозначно варто. Для когось це, звісно, буде гра на один раз, але цей досвід цілком може запам'ятатися надовго завдяки стелсу, атмосфері та самому персонажу. Напишіть у коментарях, як вам загалом ця серія ігор. Ну а з вами був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Па-па!